В автопригоді на Кременеччині травмувалося троє людей. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Hyundai» під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншою автівкою. На момент дорожньо-транспортної пригоди в обох автомобілях були пасажири. До лікарні з травмами різного ступеня тяжкості доправили двох потерпілих з автомобіля «Hyundai», серед яких 9-річна дитина, а ще одного чоловіка із іншої автівки. Водії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У Тернополі невідомий вирвав з рук перехожий мобільний телефон та втік. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що правопорушення трапилося у дворі будинку на вулиці Оболоня. До потерпілої раптово підбіг невідомий, вирвав з рук мобільний телефон і втік. Суму збитків вона оцінила майже у 9 тисяч гривень. Під час оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції встановили особу грабіжника та його місце перебування. 36-річний тернополянин у скоєному зізнався, раніше в поле зору поліцейських не потрапляв. Чоловіка затримали. Вирішується питання про оголошення йому підозри.
Привласнив майже 25 мільйонів гривень під час будівництва палацу спорту в Тернополі. Слідчі оголосили підозру екс-директору товариства. Підозрюваному може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільщини та оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області встановили, що у 2019 році один зі структурних підрозділів Тернопільської міської ради уклав договір з підрядною організацією на будівництво спортивного об'єкта в обласному центрі.
Для виконання робіт підрядник товариство з Київщини отримав з бюджету понад 30 мільйонів гривень. З метою привласнення коштів директор комерційної структури надав замовнику робіт офіційні документи, в яких були зазначені фіктивні дані щодо вартості закуплених матеріалів та обсягів виконаних робіт. Окрім того, вказані роботи взагалі не були передбачені проєктно-кошторисною документацією. Внаслідок таких дій підрядника завдано збитків на суму майже 25 мільйонів гривень.
На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» та частиною 1 статті 366 «Видача службовою особою завідомо неправдивого офіційного документа Кримінального кодексу України».
Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура.